Управління підготовки виробництва – перша ланка виробничих процесів на Запоріжсталі. Тут інженером-технологом працює молодий фахівець Кіріл Піщенко.
Я сам вчився на виробництво сталі, а зараз працюю в контролі якості.
За порадою викладачів Кіріл прийшов на Запоріжсталь на виробничу практику. Юнаку настільки сподобалось на підприємстві, що практично одразу він працевлаштувався на комбінат.
За мною був закріплений старший інженер, він мені все показував, разом з ним працював 2 неділі, він мене обучив, і далі я вже пішов сам працювати.
Кіріл – учасник програми «Перше робоче місце», запровадженої на підприємствах Метінвесту для заохочення молодих фахівців.
50 тисяч виплачується за рік, як молодому спеціалісту, який вирішив почати свою роботу саме з заводу, щоб підтримати молодих спеціалістів України, Запоріжжя.
Сьогодні Кіріл поєднує роботу на комбінаті та навчання в університеті. Все завдяки правильному тайм-менеджменту та підтримці колективу.
Ти покращуєш свої професійні навички на обученні, і це все дуже добре сприймається і зі сторони заводу, і зі сторони інституту. І там, і там підтримують.
Молодий інженер-технолог каже, свою роботу любить, в першу чергу за її різноманітність та значимість для країни.
Ти стикаєшся з великою частиною матеріалів, які приймають участь у виробництві сталі, яка потім йде на виробництво по всій території України. Тобто ти якби приймаєш участь у виготовленні цієї сталі.
За такими спеціалістами, як Кіріл, майбутнє, впевнені колеги.
Кирил до нашої команди приєднався десь близько року тому. За цей час зарекомендував себе як ініціативний працівник, старанний, дуже талановитий, в нього є здібності.
Робота на комбінаті – це не лише про нові знання, навички та вміння, а в першу чергу про розвиток та нові ідеї від молодих фахівців, які підтримують та допомагають реалізувати досвідчені колеги.
Ну, колектив приємний, добрий, всі такі з душею до тебе відносяться. Перспективи є, колектив прислуховується до моїх пропозицій, все дуже добре. Я бачу себе на заводі в трохи іншому місці. Сподіваюся, до цього ще дойде з кар'єрним зростанням.
Мотиваційна програма для молоді «Перше робоче місце» працює на підприємствах Метінвесту трохи більше року. За цей час у проєкті взяли участь близько 180 молодих фахівців, які долучилися до колективів досвідчених виробничників. Щоквартальні виплати додаткових до зарплат та премій бонусів для молоді сягнули майже 4 мільйонів гривень та виплачуються надалі. Щоб почати свою кар'єру на підприємстві, звертайтеся до відділу кадрів.